Привіт, діти! Я маленький лісовичок. Сьогодні запрошую вас до себе у гості на прогулянку до лісу. Скажіть мені, чи багато рослин росте у лісі? Так, дуже багато дивовижних та різних рослин. Ось послухайте віршик про ліс. Слухайте уважно. Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де казку жолудям розказують дуби, де розбрелись курчатами між травами гриби, де велетні ялини повалені лежать і ласує малиною веселе медвежа, де білочка на гілочці горіх собі знайшла, півхвостика відніється з дубового дупла. Про які рослини розповідалося у цьому вірші? Так, про гриби, про ягіди малини та про горіхи. Правильно, молодці, ви дуже уважні. Насправді у лісі росте дуже-дуже багато різних рослин, але рослини ростуть і навколо нас. Тому пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що де росте?». Треба уважно подивитися на рослину, назвати її і обрати місце, де вона росте. У лісі, на полі, у городі чи у садку. Будьте уважними, починаємо!
Які ви молодці! Ви так добре знаєте усі рослини і де що росте. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час, тож до побачення!